Сьогодні Карлівський район представлений народними майстрами нашого краю. Це і вишивка народного майстра, заслуженого майстра народної творчості Тамари Смородінової, декоративний розпис, стилізований під Петриківку, але це карлівський розпис Світлани Колодяжної. І, звичайно ж, бренд Карлівщини і навіть Полтавщини – писанкарство.
Також в нашому Полтавському районі дуже багато цікавих туристичних об'єктів. Одним з них є Полтавський районний музей рушника, який зараз представлений, його експонати зараз представлені на нашій виставці.
Привезли ми з собою виставочку невеличку дитячих поробок, соломка та вишивка з ленточок. Це обруч сплетений за півгодини.